Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як я в'яжу свої улюблені монтажі для ловлі на фідер. Це буде в мене Running Rig чи inline, ну, коротше, то, що дозволено у риболовному спорті. Зараз я вам покажу, як я це все в'яжу, і зараз вам все покажу і розкажу. Так, друзі, спершу я вам хочу показати, як це в'яжеться на шнурі. В мене тут стоїть жилка, але шнур у мене тут використований як шоклідер, бо я дуже часто використовую силові закиди, бо в мене вудлище 3 метри, і треба, щоб метрів хоча б на 40, на 50 закинути, треба напрягатись. Тому я використовую шоклідер для таких цілей. І я можу показати, як ця оснастка в'яжеться на шнурі. На шнурі вона в'яжеться легше всього. Ми беремо наш шнур, беремо карабін. Ось самий класичний карабінчик. Ну, це як американка з вертлюжком. Ну, таково. Беру, змочую кінець шнура і продягаю в шнур. Коротше, продягаю карабін в шнур. Во. У нас він тако гуляє по всьому шнурі. І ми це убираємо, про це забуваємо. І потім я беру фідергам. Можна і без фідергаму використовувати. Я використовую все-таки з фідергамом, бо, ну, мені так більше віриться, то, що риба не буде сходити. Беру фідергамчик, я в'яжу його з фідергаму флагман фідергам, там 0,6 діаметру. От такий от я в'яжу фідергамчик. Я його в'яжу не на бусині, а на вертлюжку. Бо мені так більше подобається. Беру, ну і прив'язую його кількома вузлами. Це петля в петлю або це клінч. Частіше всього, все ж таки клінч, бо мені все одно прийдеться цю оснастку знімати з катушки, тому, ну, клінч він проще в'яжеться. Беру і просто в'яжу свій улюблений клінч. Повідці з фідергамом я роблю такі десь сантиметрів від 5 і до 12. До 12-15 сантиметрів роблю повідці з фідергамом. Так, лишнє я обрізаю, і в мене виходить ось така от красота.
І ми ж не забуваємо про наш карабінчик, він буде сюди отак от впиратися. І ми на цей карабін одягаємо кормушку. Моя любима кормушка — це все ж таки пуля 60 грамова, це Фанатік, я не пам'ятаю, як вона називається, пуля крило ніби. Одягаю його на карабінчик. Ось у нас вийшло отак от. У нас тут фідергамчик, він не буде нічого плутатись при забросі, але головне фідергам робити нижче, ніж кормушка. Бо так, якщо будемо робити вище, або воно буде примерно, фідергам у нас буде отут десь, петля у нас буде десь отут, то воно буде дуже сильно плутатись, і ви при забросі будете доставати просто таку от бороду, яку будете обрізати. Тепер беремо наші повідці. Повідці я заготавлюю перед риболовлею, бо це просто геморно прийти на рибалку і в'язати повідці. Повідці я частіше всього використовую з гачків Fanatic Feeder 5-6 розміру. Коли ловлю коропа чи крупного карася, використовую Fanatic Feeder 11-12 розміру. Тут в мене зараз нав'язані з 5, ні, з 6 розміру повідці. От повідці я роблю теж такі довгенькі, від 20 см і буває навіть до пів метра, навіть до метра доходить. І так як ми на фідергамі в'язали петельку на іншому краю, то ми беремо і на повідці ми теж в'яжемо петлю в кінці. І беремо, прив'язуємо це все петля у петлю. І воно виходить все дуже красиво і класно. І воно нічого не плутається в нас. І от ми спокійно тако прив'язали. І можемо швидко міняти повідці, міняти кормушечку і гарно ловити. Як ця оснастка, в принципі, працює? От вона прилетіла у воду, кормушка в нас падає на дно, і повідець, от він буде дуже довго падати. Якщо в нас якась оснастка, насадка типу пінопласт з опариком там, чи з хробаком, воно буде дуже плавно, плавно падати, і така риба, як плотва, густіра, підлящик, вони можуть взяти прямо з ходу. І в нас покльовка буде видна, бо ж в нас кормушка тако лежить на дні, і риба не буде чувствувати оцього супротиву, тільки коли ваш квівертип буде тако натягуватись і показувати вам покльовку. А так риба не буде чувствувати супротиву і буде гарно все брати насадку. Квівертип треба взводити не прям, щоб він був натягнутий і натягнутий, як на оснастці петля Гарнера, або як оснастка, наприклад, це як вона називається, патерностер. Там риба сама засікається, а тут треба іменно чекати покльовку і підсікати, іменно підсікати треба. От вона впала на дно, і риба отако бере, і вона має не чувствувати супротиву від кормушки, і має просто взяти насадку і йти. І квівертип вам це буде сигналізувати.
Або можна зробити повідечок сантиметрів 5-6, і в нас тоді буде дуже обережненько, ну, швидко тако впаде повідець, і в нас вже зі дна візьме така риба, як лящ, карась, чи крупний короп, чи якась ще риба. Отак оця оснастка в'яжеться на шнурі. І мінус цієї оснастки, то що її треба все-таки в'язати, не просто як на патерностері дві петлі зробив і вже на всі рибалки. Ні, тут так не працює. Тут треба іменно кожну рибалку це все, що я вам розказав, в'язати по-новому. Тепер ми тако просто обрізаємо, ну, і на катушку намотуємо наш шоклідер, чи що там у вас. Це воно отак от в'яжеться на шнурі. На жилці воно примерно те ж саме, але все-таки там є пару нюансів, які я вам хочу розповісти. І ще квіртип на таку оснастку треба не повністю натягувати, а так, щоб він був трошки послаблений. І все одно покльовку у нас буде видно шикарно. Зараз я вам покажу, як ця оснастка в'яжеться на жилці. Так, друзі, показую, як це в'яжеться все на жилці. У мене жилка Fanatic Капітан 26 діаметру. В принципі, все в'яжеться так само, але є пару нюансів. Коли ви використовуєте на жилці, то краще брати не просто карабіни, а краще взяти карабіни, які як без вушка, а карабіни з бусинками. Вони так менше будуть терти вашу жилку. Шнур все-таки він більш гарно тримається все, а жилка вона буде, ну, як флюорокарбон, коли у вас клюнула щука, то він просто буде такий весь погризаний, подовбаний, і ви коли будете закидати, просто обірвете. В мене таке було вже. Тому ми беремо якісь карабіни з цим бусинкою, але можна зробити трошки по-іншому. Можна взяти, от я зараз зі своєї катушки візьму трошки шоклідера, зв'яжу поводочок, беремо бусинку. Бусинка у мене дуже маленька, вам, мабуть, навіть видно не буде. Ну, коротше, дуже маленька бусинка. І ми робимо так, от беремо, змочуємо шнур, тако вставляємо в бусинку шнур, в'яжемо гудзом клінч. І зараз я вам розкажу, що це буде. В нас це буде як отвод. Ми беремо тако, протягуємо, все змочуємо і далі отако все затягуємо. І на іншому краю ми робимо десь сантиметрів 5, 6, 7, робимо петельку, або може не петельку, можна напряму сразу в'язати карабін, але я все-таки роблю петельку, бо так мені все-таки зручніше. Так, петелька, щось не робиться. О, зробили петельку, зовсім маленьку, змочили, затягнули.
І зараз я вам покажу, як це, в принципі, все має працювати. Так, друзі, значить, зробили ми такий з вами отводик, правильно? І лишньому відрізаємо від гудза клінч. У нас такий виходить отводик. Ми беремо карабін, знімаємо карабін з цього кормушечки і ставимо, от ми зв'язали так, бусинка, і тут маленька петелечка. І ми в'яжемо це все петля у петлю. Ми прив'язуємо карабін до цієї петлі, петля у петлю. І це має працювати так. У нас замість бусинки, тобто замість вертлюжка, по жилці буде ходити бусинка. І вона не буде так різати ваш шнур чи жилку. Ну, шнур, може її на вертлюжку можна хорошо зв'язати, оснастку цю, а от на жилці все-таки краще в'язати з бусинкою. От. У нас вийшло от так от. І тепер ми замість того, щоб протягувати просто карабін, ми протягуємо вже цей отвод з карабінчиком. Протягуємо жилку. І от вона ось так от. І це ще хорошо для того, коли у вас намул, і вам треба ставити ваги до 100 грам. Ми просто одягаємо тако на карабін нашу кормушку. І вона наполовину, або скільки там, ну от цей груз падає в намул, і він буде тако держатися хорошо, і покльовку у вас буде видно все-таки. А так, якби у вас не стояв цей отвод, то кормушка би впала разом з карабіном в намул, і у вас вже не було б цього ефекту покльовки. І тут ми в'яжемо все те саме, як і тоді, як і на шнуру, ми прив'язуємо наш отводик з фідергаму. І ще, кстати, чого я використовую фідергам в таких оснастках, це того, що він тут використовується як отвод для такої оснастки. Тобто, якби ми зв'язали просто з повідцем, воно би так дуже сильно плуталося. А так фідергам він же все-таки товстіший за жилку основну. Ну, не основну, а за жилку, яку ми використовуємо як повідець. Ну, якщо ви використовуєте, звісно, поводочну жилку 0,6 або 0,5, то тоді, звісно, ну, можна і без отвода. Але, ну, рідко хто такі діаметри використовує. Все, я от все прив'язав. Зараз треба знайти оцей поводочок, то, що я в'язав, ну, з гачком. І прив'язую вже все, як тоді, петля у петлю. Отак. І в нас виходить все дуже-дуже хорошо.
В нас воно не буде ніяк плутатись. Зараз я вам покажу, як це буде працювати. Воно не буде ніяк плутатись. І ми будемо спокійно собі рибалити і не будемо це от сидіти і розпутувати ці бороди, які дуже не подобаються рибакам. І мені теж. О, воно все не буде плутатись, якщо у вас поводок все-таки нижче за кормушку, воно не буде плутатись. І все у вас буде хорошо. Во, отак от. Тут кормушка у нас тако падає в намул, і покльовку у нас все одно буде видно через бусинку. І бусина, вона не так дере вашу жилку чи то шнур. От так от я в'яжу оснастку Running Rig, чи inline, чи якось там, як воно там ще називається. Ну да, ну, inline це трошки інша оснастка, там використовуються там використовуються стопорки поплавочні, але я в'яжу оснастку Running Rig, бо вона легша, вона легка, вона гарно по цій оснастці гарно видно покльовку. І, в принципі, вона хорошо дуже працює. Вся риба, яку ви бачили, я там на відео витаскую, ну, не на відео, а яку я там фотографії виставляв, там цілий садок цих підлящиків, карасів, цих от ладошечних, оцих карасів, лаптів таких, то це все я ловив на оснастку inline чи Running Rig, і в мене не було жодних проблем. Тому ця оснастка мені так і нравиться. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. І ще в мене ж появився новий телеграм-канал. Я вже залишав на нього ссылку в спільноті в YouTube. Тому переходьте на новий телеграм-канал, посилання також буде в описі. Добиваємо мені 400 підписників. Друзі, залишилось зовсім чуть-чуть, всього лише 30 людей мають нажати на кнопочку підписатись. І я вам, ну, мені буде дуже від вас приємно. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Добиваємо 400 підписників, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім.